Ось як проявляється низька самооцінка. Дивіться.
Простите, а можете подержать сейчас секундочку? Спасибо вам большое, это вам хорошего дня. Подарочек.
Її поведінка — це класичний маркер заниженої самооцінки. І тут справа не в квітах, а в установках. Я не заслуговую. Якщо я прийму, мене засудять. Якщо візьму, то буду комусь зобов'язана. Квітка — це символ спонтанної радості, краси, жіночності. Її відмова — це спосіб несвідомо сказати: мені не можна проявлятися, хотіти та бажати. Ви скажете, вдома в неї чоловік, і як ти поясниш цей букет? Але саме в цьому і суть. Коли жінка боїться взяти квітку, щоб не злити чоловіка, це не про вірність, дівчата, це про страх. Страх бути неправильною, викликати емоцію, отримати осуд. Це означає, що її межі настільки розмиті, що навіть власна радість залежить від чужого настрою. І це вже не про турботу, це про самознецінення, замасковане під повагу. Жінка з самоцінністю, вона знає, прийняти – це не зрада. Прийняти – це визнати. Я варта. А як такою стати, розповідає на інтенсиві самооцінка. Welcome.